Друзі, команда KENT CARS працює для вас також на Івано-Франківському авторинку. Ось сьогодні неділя, у нас ринковий день, ми приїхали, будемо оглядати, які тут є варіанти, що тут є цікавого в продажу. Також те, що вас зацікавить, можемо перевірити одноразовим оглядом, оглянути, надати всю інформацію. Ну і зараз будемо знімати, які є автомобільчики. Сьогодні, мабуть, більше уваги будемо приділяти кросоверам, бо зараз якраз сезон на такі автомобілі. Тому йдемо по риночку, дивимося, що тут буде.
So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. Can we go back? This is a moment. Tonight is the night. We fight till it's over. So we put our hands up.
І ось можемо розпочати наш огляд. Є ось такий Land Rover, Range Rover. Ось такий цікавий варіант. 18 500 ціна цього автомобіля, 2012 рік випуску, 3-літровий дизельний двигун. Автомобіль тонований на українському обліку. Ось так він виглядає. Є омивачі фар, противотуманні фари. Ось такий салончик тут в цьому автомобільчику у нас. Світла шкіра, автоматична коробочка передач, є, перемикаються режими руху під різне дорожнє покриття. Ось такі легкосплавні дисочки, тут зимова резина, причому на хорошому протекторі. Ось такий цікавий варіант є, от в Івано-Франківську продається. Так він ззаду виглядає, є камера заднього огляду, є задні парктроніки, таке цікаве скло. Да? На цьому автомобілі великий хороший огляд буде в усі сторони. Ось такий є варіантик в Івано-Франківську, можемо оглянути, перевірити. Так, ідемо далі, дивимось, у нас по кросоверам є також отака Audi Q7. Також на українському обліку, автомобіль на повному приводі. Також такий цікавий в шадовлайні, притоновані фари є, LED-смужка ходових вогнів, передні парктроніки. Ось такі легкосплавні диски в нього. Гарненькі, до речі, в збереженому такому гарному стані. Ось, давайте подивимося, що у нас там по цінничку. 19 950, 14 рік, 3 літри дизель, 240 тисяч км заявлений пробіг. Є безключовий доступ. Такий салончик у нас з перфорованою шкірою, автомат.
<clears throat> Мультикермо, клімат-контроль, є підігріви сидінь, ну, відповідно, вентиляція також буде. Ось так ззаду цей автомобіль виглядає. Є також задні парктроніки, є у нас камера заднього огляду. Ось такий варіантик. Що зверху у нас? Є також панорамний дах, бачимо. Ось, цікаві такі є варіанти. Можна дивитись, оглядати, перевіряти їх. В більшості на Івано-Франківському авторинку авто будуть на українському обліку. Є в цьому свої переваги, але є і мінуси. Також йдемо далі по кросоверам. Є ось такий Hyundai Santa Fe. За дуже приємною ціною, але і відповідно пробіг тут не маленький буде. 8850 ціна, 276 тисяч кілометрів. 2006 рік, 2,2 дизель автомат. Також український облік бачимо. <clears throat> Ось такі легкосплавні дисочки. Зимова резина, до речі, на непоганому протекторі. Ось такий автомобільчик. Тканевий салон, автомат, є клімат-контроль, двохзонний мультикермо, 4 електросклопідіймачі. По задньому ряду ось такий просторий, багато місця в ньому. Ось так ззаду автомобіль виглядає. Є фаркопчик у нас також, повнопривідний автомобіль. Ось теж хороші такі надійні, цікаві кросовери. Є, до речі, тут рейлінги також на даху. Ось. Ось так, але вже з таким пробігом то треба уважно дивитися технічну частину, бо можуть бути нюанси. Land Rover Discovery. Ще один на початку бачили ми. І ось ще один. Теж на українському обліку. З омивачами фар. 17 600 ціна цього автомобіля, 15 рік, 2 літра бензину. Цікаво, 120 тисяч кілометрів заявлений пробіг. Ось такий салончик в цьому автомобілі, комбінований, шкіра і тканина. Дуже цікавий селектор перемикання передач. Незвично виглядає.
Це канадієць, це, ну, це побачите, які тут спідометр.
Ну.
Не таке, як у американців.
Угу.
В кілометр.
Ага. Ось автомобіль з Канади. Є у нас є мультикермо, ось такий клімат-контроль. Бачимо. Є підігріви сидінь, широкий такий підлокотник, електричне стоянкове гальмо. Задній ряд <clears throat> дуже просторий в цьому автомобілі. До речі, подивіться, яка панорама. Виглядає супер.
Ось такі легкосплавні диски, Goodyear резина. Ось так ззаду автомобільчик цей виглядає. Є задні парктроніки, є камера заднього огляду. Ось такий теж цікавий варіант по кросоверам. Поруч з нашим Discovery стоїть ще ось такий Kia Sportage. Це Америка. Лінзована оптика, є противотуманочки. 14 900 ціна цього автомобіля, 170 тисяч кілометрів, 2,4 бензиновий двигун, 17 рік випуску. Ось. 4 електросклопідіймачі, електродзеркала, автоматична коробочка передач, є блокування, система допомоги при спуску, мультикермо таке гарненьке, тканевий салончик, тканеві сидіннячки. Ось такий блок клімат-контролю, система навігації. Ось так автомобільчик виглядає. Задній ряд також покажу. О, тут трошки менше місця, ніж в Discovery. Ну, але теж такий достойний кросовер вже на українському обліку. От власники продають. Можна більш детально це авто також перевіряти. Ось такий джип Renegade ще є у нас 19-го року, 13 900 ціна, 2,4 бензиновий двигун на безключовому доступі. Червоний колір, такий прикольний. Ось такі колоночки. <clears throat> Електросклопідіймачі всі 4, електродзеркала, кондиціонер, повний привід, автомат, мультикермо. Ось так виглядає панель приводів. Такий задній ряд в цьому автомобілі. Компактний такий міський кросовер. Є тут камера заднього огляду в цьому автомобільчику. Трішки відійдемо. Ось так він виглядає. І ось такий тут також багажник в цьому автомобілі. Доволі вмісткий, до речі, хоча автомобіль сам по собі, вибачаюсь. Хоча автомобіль сам по собі компактний, але багажник доволі вмісткий. Ще два джипа є на риночку Івано-Франківську. Ось такий Cherokee і такий Renegade. Подивимось спочатку Cherokee. Що у нас тут по цьому автомобілю? Він на зимовій резині, на таких легкосплавних дисках. 2021 рік випуску. Повний привід, Дистронік, мертві зони. 18 997 доларів ціна, до речі. Цікаво так. 21 рік. 94 тисячі кілометрів пробігу, повний привід, тканевий салон, автомат, електростоянкове гальмо, мультикермо, кондиціонер. Так, от бачимо такий салончик ззаду, просторий задній ряд. Да, цей автомобіль більше буде, ніж Ренегат. <clears throat> Так, ззаду автомобіль виглядає. Є камера заднього огляду. Ось такий гарний варіант. Тепер подивимося Ренегада.
Теж він з камерою. От, всього комплектація теж така цікавенька, є безключовий, шкіряний салон, дорого багато, клімат-контроль і автомат, теж електростоянкове гальмо, Limited комплектація, повний привід, автомобіль можна встановити газ, 2,4 бензиновий двигун, 13 997 доларів ціна, 2017 рік випуску. Ось так він виглядає спереду, цей автомобільчик. Ну, то теж можемо перевіряти такі варіанти, дивитись, якщо вас цікавлять. Також є ось такий Pajero на червоних транзитних номерах з лінзованою оптикою, противотуманними фарами. Такі диски легкосплавні. 18 500 ціна цього автомобілю, 12 рік, 3,2 дизельний двигун. Автомат, повний привід, 7 місць. Такий автомобіль великий, міцний, серйозний для дорослих людей. Клімат-контроль, мультикермо, є круїз-контроль. Місця тут всередині, звісно, просто дуже багато. Навіть на задньому третьому ряду місця багато. Є обігріви тут бокових цих скла цього. Ось фаркоп. Так, запасочка розташована. Ось такий варіантик. Також є в продажу в Івано-Франківську. Ну, виглядає автомобіль шикарно. Ось такий є Renault Koleos. Теж на українському обліку автомобіль офіційний. Pure LED Vision оптика. 22 600 ціна, 2017 рік випуску. 2 літра дизель. 152 тисячі кілометрів заявлений пробіг. Безключовий доступ в цьому автомобілі, такий цікавенький, гарненький шкіряний салончик з перфорацією. Ось так виглядає все. 4 електросклопідіймачі, R-Link дисплей, клімат-контроль у нас, підігрів і вентиляція сидінь, мультикермо. Великий просторий такий автомобіль, є рейлінги також. Ось так виглядає задній ряд. Місця тут всередині, звісно, дуже багато. Ось. В багажнику лежать також ще 4 колеса. Ось є задні парктроніки, є камера заднього огляду. Автомобіль виглядає, ну, серйозно. Серйозно, солідно такий автомобільчик цікавий на зимовій резині.
Here we go back, this is a moment. Tonight is the night, we fight till it's So we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us.